Дніпропетровщина технічно повністю готова до опалювального сезону. Всі роботи координували обласний та місцеві штаби. Фахівці працювали у багатоповерхівках, школах, садочках, лікарнях, котельнях, перевіряли справність мереж та обладнання. Де необхідно, ремонтували. Вже провели пробні пуски. Особлива увага децентралізації системи. Продовжуємо забезпечити критично важливі об'єкти генераторами. Ще понад сто одиниць розподілимо найближчим часом. Дякую міжнародним партнерам, які допомагають закривати цю потребу. На підприємствах тепло та водопостачання створили запас палива. Опалювальний сезон розпочнеться індивідуально за рішенням органів місцевого самоврядування. Стоїмо на порозі непростої зими. Ворог завдав значної шкоди енергетичної системі країни, бажаючи позбавити людей світла і тепла. Це серйозний виклик, але робимо все, аби максимально стабільно пройти холодний сезон.